Добрий день, це канал Я і мої кози, ми з вами на кухні. Так, збили ми білки. У мене тут дев'ять білків. Ну, що там, Наталя? Давати тобі вінчик?
Угу.
Тримай. Зараз. Так. Білки ми збили зі склянкою цукру.
Покажи, яка склянка.
Зараз покажу. О Боже! Дивіться, не можу оторвати зараз. Так, отакою кружкою мірною мірила. Тут пише триста грам цукру. Так. О. Білки наші збилися. Прекрасно. Бачите як. Поки білки збивалися, Наталя збила мені прекрасно жовтки. Ось, і будемо ми зараз робити з ними далі роботу. Так, пів чайної е, ложки порошку до печива, пів чайної ложки соди. Кидаємо в жовтки і розмішуємо. Ось так. Будемо калатати, випікати бісквітні рулети на торцевий е, переклад. Ось. Так. Жовтки і білки викинули в велику миску, бо там мені замало місця. Вимішуємо. Не знаю, подивимося, скільки ми зробимо, чи два, чи три бісквітних рулети. Ну, побачимо. Ще сама не знаю. Ось. І так, я показую, як я роблю. Я знаю, там пишуть мені, не треба соди, не треба там порошку до печива. Я нікого не заставляю, так само, як і за кисіль. Я нікого не заставляю так варити. Кожен рецепт має право жити. Якщо вам не подобається, ви не готуйте так. Я нікого не заставляю готувати по моєму рецептові. Я готую, як моїм смачно. А ви готуйте, як вашим смачно. І все. Ось так, дивіться, як гарно вимісили. Тепер муку беремо. Так. То я зробила вред. Так, муки в нас двісті двадцять грам. І зараз я ще доберу трошки, зараз покажу скільки. Мука то просіяна, але я її просіваю ще раз.
Так. Мука. Зараз я гляну, скільки тут нас. Ой, божечко, не бачу. сто п'ятдесят грам. Ще досипаємо. Так, я вимішую з мукою. Ось так. Зараз вимішу гарно. Духовку нагріємо до ста вісімдесяти градусів і будемо випікати. Так, ще відповідаю для тих, хто там писав, що вже й Наталя може зготувати, не тільки ти одна. Ну, це вже ми якось розберемося на своїй кухні, хто має що готувати. Ось. Якось так. Я нікому не вказую, хто має як готувати на кухні, хто має кому допомагати. Вже на своїй кухні ми розберемося якось самі. Ось. Так що це, це не негатив, я просто відповідаю, бо я в коментарях писати того не буду. Я відповіла і все. Ось так. Головне гарно вимішати, щоб не було грудочок з муки. Щоб все було гарно вимішане однорідне. Ось. Вимішуємо файно і зараз будемо накладати на пательню чи противень. Як там, що таке? Як там хто знає. О, все, вимісили і зараз будемо розстеляти на пательню. Так, накладаємо на пательню тіста, розрівнюємо тоненько
Ой.
і зараз поставимо в духовку. Тоненько має бути розрівняно, грубо не треба накладати, бо ще він підросте, то буде дуже грубий, дуже грубий буде корж. Ось. А так, тонкий, буде все добре. Ось. Ось так.
Що буде декілька коржів, так?
Да, доця. Робимо декілька, доця. Будемо великого торта робити.
Знову будемо місяць їсти.
Ну, а що нам?
Ще й морозити.
Ні, ми їмо дуже багацько з вами.
Ну, ми ж не самі будемо їсти.
Ну, це да.
Ось так. Ось такий буде у нас бисквітик. Дуже не люблю тоненько розмащувати. Я люблю грубо наложити, щоб грубий корж був. Но тут грубий не підходить. Ось так. Розстелю покажу. Ось десь так. Розстелили його. От. І відправляємо в духовку. Так. Зараз як попечемо ці безквітні коржі чи рулети. Ось, то ми тоді поставимо в духовку арахіс. Треба його піджарити. Ось. А що ми будемо з ним робити, як піджаримо, тоді я вам покажу. Так, закрутила я одного рулетика. Ось так. Бачите, ось такий. Вийшов гарненький. От, один. Зараз накладемо другий. Наталя мастить пательню мені, поки я крутила рулета. І будемо працювати зі слідуючим. Знову ж таки, такого накладемо, тільки треба постаратися трошки тонше накласти, бо цей трохи загрубий. Все, хватить, його там сильно не треба мастити.
Треба файно, щоб воно файно відстало.
Відстане. А не відстане, та й так з'їмо.
Е, воно дуже гаряче.
Зараз я візьму, бо стіл жирний, бо крутила на столі.
Так, може, давай я ще раз перетру.
Га?
Може, я ще раз перетру.
Ні, ні. О. І ми будемо.
Боже, ну ж я його мастила, як воно таке лишилось.
Воно помащене гарно, все добре. Ця бумага, її можна і не мастити, але мені, щоб,
Точно відстало.
да, щоб рулет гарно відстав. І знову ж таки помастимо і відправимо. Яких чотири рулети треба спекти. Може, три спечемо, а четвертий зробимо переклад. Ну, побачимо. Ну, побачимо. Одного нам треба ще додати буде какао і зробити один рудий. Щоб поміж білі коржі був рудий. Ну, я зараз як буду робити, то покажу. Покамість, покамість ще той у нас буде білий. Так, будемо закручувати.
Поки Наталя пательню застеляє, ми цього скрутимо рулетика. О! Головне не перепекти, бо перепечете буде ломився. О! Ось так. Закрутили і стола протерли з жиру.
Жаліє.
Ну, олія, жир. І усьо. І будемо накладати слідуючий. О! Ну і вже як попечу всі, тоді покажу далі. Так. Беремо на пательню. Не знаю, як вам сказати, скільки масла. <laughs> Я знаю на око, скільки мені треба. Ну, нічого. Десь грам.
Буде з паприкою.
Да. Грам п'ятдесят-шістдесят. Отако. Більше не треба. Витри ножик. Стояти.
Згущенка.
Наша домашня згущенка. Прекрасна, смачна. Відео на каналі є і не одне.
Багато рецептів.
Там їх дуже багато у нас рецептів. Ще, Наталю, мені какао треба.
Каву, добре. Так, я не забула. Не знаю, де його каву. От.
Так. О. Все, банку можеш забирати.
Ладно, не будемо ризикувати.
Ні-ні, не ризикуй, лучше відітни. І зараз відправимо на, <laughs> на вогонь.
Ой. Ой. О.
Давай сюди, доці. Ого, таке дуже темне.
Бо воно там і пише, що какао темне.
Тримай, я думаю, хватить.
Можливо.
І я ставлю на вогонь, воно буде грітися, а я буду вимішувати з какао. Так, ось так воно виглядає. Таке вже густеньке. Ну і сюди на цьому процесі ми додаємо битий арахіс.
І трошки кришок, ті, що краї пообрізали, перекладів. Ось такі переклади в мене вийшли. Я вже порозрізала на кусочки. Ну і зараз покажу, як будемо збирати. Ну, вперед треба мені вимішати і взяти те,
Ось туди ти?
остудити. Ось така у нас буде начинка.
Перемостку.
Чи перемастка. Ну, хто як там хоче, каже. Ось так. Хто не хоче, хай так не готує. А ми з Наталією хочемо так, готуємо так. Ось так. Виносимо вистуджувати. Так, приступаємо до зборки торта. О, треба доложити трошки мені то мастики сюди. Ось.
Е-е-е!
Так. Тепер ми ось такого тут візьмемо. Зліпимо нашого тортика. Так. Посуваємо, робимо слідуюче. Ось. Ось така перемастка у нас вийшла. Ну вона ще тепла, вона ще зараз застигне більше. Ось. Іван, я все бачу. То люди не бачать. Знов скажу, що я тебе обділяю. <laughs> А ти в тихушку. А ну кажи, що ти їсиш. <laughs>
Я хомячу.
На, мама.
А, радость. Хай буде, я буду так мастити.
Ну ладно.
О. Бачите як. Ось так.
Мені здається, що і нам миски хватить з головою на оце всі.
Ага.
Мені здається, що миски та й хватить з головою на той торт.
Ні, не хватить доця.
Ну, не хватить.
Так. Не хватить, бо ще Іван пару раз при... присяде. <laughs> Ось так. Ну, як зберемо все, бачите? Намащую і приложую. Намащую і приложую. А зверху тоді помастимо. М-м. На, попробуй ще раз. <laughs> А зверху вже як помастимо, тоді покажу, що далі робимо. Ну, у мене ще тут є руді коржики. Зараз ми їх обводок зробимо з рудих. Ну, коротше кажучи, мастимо далі. Так, ось такий у нас вийшов переклад. Це спеціально крайні бортики трошки вищі.
О, а для чого я вам зараз покажу. О. Так, це можна мити.
Куда?
Стався подарок тільки ще Іванові, да?
Угу.
Тобто коза має вродити Іванові козенята, щоб він мав бавитися коло чого.
Забаву.
Бо нам з Наталкою будуть на день народження кози родити. Ну, а це Іванові треба, щоб родила. Ну і ось так. Жарений арахіс. Хто хоче, може краї вимастити ще білим кремом собі. Ось. Як там хто хоче. Ну, мене влаштовує так.
Думаю, Іван теж випущатися не буде.
Ось так. У нас буде такий
Так, це що тобі?
смачний-смачний тортик. О! І тепер ми його винесемо в ганок. Крем ще багато більше застигне. Ну, а вже завтра ми його посмакуємо. Покамість, покамість оставляємо. У нас торцевий, дуже шикарна перемастка в ньому. Ось, і дуже він смачний. Ну, його вже половини більшої нема. Ось. Діти сказали, що дуже смачно. Ось такий тортик. Ну, а ось так виглядає на тарільці. Це в нас рудий корж. По колу йде один. Ну, а ці біленькі. Дуже смачно. Хто буде готував, готуйте. Ось так зверху з горішками. Так що, всім смачного!